Мої вітання на каналі Смачного. Сьогодні роблю заготівлю чорної смородини. Готую желе зі смородини без будь-яких згущувачів. Для цього нам потрібна смородина, звичайно, у мене п'ятсот грамів. І цукор беремо у співвідношенні один до одного. п'ятсот грамів смородини чорної і п'ятсот грамів цукру. Змішую. Далі застосовую блендер. Можна це зробити не блендером, а пропустити через м'ясорубку. Ось так виглядає смородина. Якщо вона не ідеально перебилась, ось бачите, ціла трапляється, немає нічого страшного. Далі ставлю на вогонь. Періодично перемішуючи, доводжу до кипіння. Від моменту закипання проварюю п'ять хвилин на повільному вогні, періодично перемішуючи. Пінку знімати в цьому рецепті не обов'язково, я цього не роблю. п'ять хвилин смородина в мене вже прокипіла, далі я її вимикаю. І наступний етап – це протерти її через сито. Таким чином ми зробимо її абсолютно однорідною. Жмих викидати не потрібно. На основі нього можна зварити компот. Отримуємо ось таку гладку однорідну консистенцію. Смородина без кісточок та шкірки. Далі ставлю знову на вогонь і проварюю близько хвилини. І далі наливаю у банки. Банки у мене невеликі, але з такої кількості продуктів вийшло сімсот п'ятдесят мілілітрів варення. Далі кришками накривати не потрібно. Залишити до повного охолодження саме у відкритому ось такому стані. Можна робити на вечір і вже вранці накривати кришками. Тому залишаю до повного охолодження відкритими банки. Ось таке воно гарне. От саме за цим рецептом не потрібно відразу закручувати банки. Дочекатися, поки повністю охолоне варення, воно стане ось таким достатньо щільним, густим, утвориться ось ця захисна плівка, яка є бар'єром за описом від плісняви. І вже потім ви можете накривати кришками будь-якими, ті, що закручуються, наприклад, у мене ось така. Можна законсервувати. У мене переважно ті, що закручуються, і зберігати у холодильнику або у прохолодному місці. Я зберігаю у холодильнику.
Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!